EA Sports нарешті випустили ФК 26, і це означає, що прийшов мій час розпочати нову кар'єру. І подивіться на це меню, вони нарешті цього року хоча б змінили трішечки візуалу, додали сюди, і тепер це виглядає набагато краще, якісніше. І ми, звісно, що бачимо, просто подивіться, Беллінгем зі своєю фантастичною аурою кудись там їде, напевно, в Оболонь за Тетерівом. А ми відправляємось до Manager Career. І ми, звісно, могли б започаткувати нову традицію на цьому каналі, грати постійно кар'єру за Реал Мадрид на початку нового сезону. Проте у моєму Telegram-каналі ви обрали Ліверпуль. Там ще були, звісно, декілька інших клубів. Проте ваш вибір зупинився саме на Ліверпулі. Тож обов'язково підписуйтесь на Telegram, щоб не пропускати такі важливі опитування. Саме тому ми розпочинаємо абсолютно новий сезон і будемо створювати нашого тренера. І подивіться, тепер можна вибрати дату народження на тренері. Я не знаю, на що це потрібно. Можливо, у нас тепер будуть гравці вітати з днем народження кожного сезону. І звісно, що ми могли б тут провести дуже багато часу. Проте це не так цікаво, як вже розпочати нову кар'єрку. Саме тому для вас ця мить пройде просто настільки швиденько, що ви навіть не помітите. А ми вже раді зустрічати нового головного тренера Ліверпулю. Арне Слот, звісно, заслуговував те, щоб залишитися у Ліверпулі, проте ваш вибір був трішечки неочікуваний. Налаштувань у цій частині тепер стало набагато більше. Ви просто подивіться, скільки треба пройти усіх етапів, щоб нарешті почати грати у цю неймовірну гру. По-перше, що нас зустрічає, так це за яким геймплеєм ми будемо грати. За тим, яким ми граємо в Ultimate Team, яким ми, звісно, що засуджуємо, або за автентичним. Типу, гра буде відчуватися набагато реалістичніше, повільніше і більш тактично. І це, звісно, те, що нам треба. Щодо складності, я поки почну на світовому рівні, тому що я, якщо чесно, не грав ще у FC 26, я от тільки через годину запустив її, про що казати. Тому, можливо, що трішечки пізніше ми виставимо легендарний рівень гри. А найголовніше, що є новеньке у цій новій частині, так це детальніша симуляція. Тобто ми можемо брати інші ліги, які будуть дуже деталізовано симулюватися на рівні з нашим чемпіонатом. Також, що у нас є, це ринок менеджерів, і я, якщо чесно, не знаю, чи це нам потрібно, саме тому ми поки що це вимкнемо і подивимося у майбутньому, що це взагалі буде означати. Ну а очікування власників Ліверпулю будуть дуже суворі до нас, тому що за останні роки Ліверпуль вийшов просто на світовий рівень, і ми повинні просто його підтримувати та робити Ліверпуль ще краще. А також нове і найцікавіше це те, що тут з'явилися неочікувані події, і насправді дуже цікаво, що це може бути, чи то гравець травмується випадково, чи просто не захоче грати, чи захоче піти. Я поки що ще й сам не знаю, тому ми це подивимось вже детальніше у грі. І ми розпочинаємо нову кар'єру, і на цей раз вже нова заставка перед завантаженням до кар'єри. І що ми бачимо, так це те, що нам тепер необхідно підписувати контракт, чого не було раніше у попередніх частинах цієї фантастичної гри. І нам пропонують 83 тисячі доларів у тиждень. Можна мені, будь ласка, один тиждень щось там поробити реально, хоча б підлогу помити за такі кошти. Ну і ось він, пані та панове, новий тренер Ліверпулю Богдан Кікер. Раді вітати цього фантастичного тренера, який просто потіснив Арне Слота, і тепер прийшов наш час розпочати нову сторінку у нашій кар'єрі. Звісно, що поки що особливо нічого не помінялось, єдине, що з'явилися маскоти, ми засуджуємо. І звісно, що нам тепер необхідно робити купу справ, налаштовувати стартовий склад команди, шукати нових гравців. Але все це трішечки потім, тому що давайте перш за все проаналізуємо наш стартовий склад команди та подивимось на слабкі місця. І об'єктивно, що слабких місць у цій команді просто не може бути. Ісак на вістрі атаки 88 рейтинг, Вірц 89-й, Салах 91-й, Ван Дейк 90-й, Алісон 89-й. Єдина, мабуть, тут слабка позиція — це лівий та правий захисник, але Фрімпонг має просто шалений потенціал, тому його замінювати взагалі немає сенсу після такого фантастичного сезону за Байер. А от Мілош Керкес, звісно, є питання, і в мене вже є одна неймовірна думка, кого ми можемо повернути в АПЛ. Але це все трішечки згодом. Також ви просто подивіться на нашу лаву запасних, на наших резервів. Що тут забув Нуньєс? Їй навіть не встигли нормально підлаштувати склади команд. Ну, то таке вже. І звісно, що конкуренція на кожну позицію просто неймовірна, але не знаю, чи зможе К'єза витіснити Салаха, чи зможе Кертіс Джонс витіснити Вірца. Це ми будемо бачити вже протягом нашого сезону. І перше, о, тут якийсь новий туторіал. Чудово. І звісно, що з приходом нового тренера до Ліверпулю прийшов час поставити новий футбол, новий рівень футболу, а саме кікербол першої версії. Подивимось, наскільки він себе реалізує хоча б на старті сезону, чи взагалі він щось реалізує. А кікербол означає, що ми будемо грати за суперагресивною тактикою. Це контратаки, це просто найвища лінія захисту, яка тільки можлива у грі. Ну і поки що ми не будемо міняти нашу схему гри, нехай це буде 4-2-3-1, подивимось, наскільки вона себе реалізує, але пізніше, можливо, ми будемо вносити певні зміни. Ну а поки що займемося тренерами, які будуть розвивати наших гравців на просто неймовірний рівень. Ой, тут стільки купа туторіалів, господи. Ну що ж, давайте подивимось на... Та знову цей туторіал. Господи, я не хочу дивитись ці туторіали, я хочу грати. Давайте подивимось на наших молодих козаків, яких ми будемо розвивати. І що ми тут можемо бачити? Ви просто подивіться. Бен Брук, 92 потенціалу, 5 на слабкій нозі, 3 на фінтах. Це насправді дуже, цього гравця потрібно розвивати та виводити на рівень стартового складу команди. Також у нас є більш-менш непоганий правий вінгер, 89-й потенціал, 3 зірки на фінтах, 3 зірки на слабкій нозі, непогано це виглядає. Також у нас є і молодий гравець навіть зі срібним плейстайлом.
Але лівий захисник, у нього усього лише 67-й потенціал, але в нього 5 на слабкій нозі, а також є срібний playstyle. Те нас це трішечки не влаштовує, саме тому ми будемо організовувати пошукову місію наших скаутів, щоб вони знайшли фантастичних талантів у нашій неймовірній Україні. Можливо, там десь сидить зараз новий Михайло Мудрик і чекає свого виклику, саме тому ми, по-перше, будемо шукати лівого захисника, оскільки в нас це поки що є слабкою позицією, також можна і правого захисника, можемо взагалі зробити акцент на захист. Перша місія відправляється успішно в Україну. Я дуже співчуваю Банксу, тому що, ну, у нас тут просто неймовірно, якщо чесно. Далі ми, звісно, відправимо ще одного скаута, але тепер вже у його рідне містечко, кудись там в Англії. Нехай він буде шукати нових атакувальних гравців, які нам також, в принципі, можуть знадобитися. Хоча там Салах, там Гакпо, там Ісак. Я не знаю, на що чим взагалі займатися тут. Нащо ви мене сюди посадили? Ну а Румун відправиться до Бразилії, де буде шукати нових флангових гравців до нашого стартового складу команди. Можливо, там знаходиться якийсь новий просто Неймар, Вінісіус, не дай Бог, звісно, Вінісіус, але тим не менш. Ну і що ж, а на календарі у нас? Та йо-моє, знову цей просто наші ті туторіали. Ну а на календарі перший офіційний матч, який очікує на Ліверпуль, це матч проти Крістал Пелесу у фіналі Суперкубку Англії. У реальному житті вони успішно його програли Крістал Пелесу. Проте ми спробуємо виграти цей трофей до нашого активу, забрати його та відстоювати звання найкращої команди англійської прем'єр-ліги. Короткий термін завдань включає у себе виграти прем'єр-лігу, виграти Кубок Англії, виграти Лігу чемпіонів, і я, якщо чесно, навіть не знаю, чи вийде в нас це зробити, щоб залишитися у Ліверпулі. Можливо, хоча б одне тут треба виконати, але якщо усі три, то це просто буде найскладніша кар'єра у нашому просто житті. І нам було б непогано виграти требл з Ліверпулем у новітній історії футболу. І ви мені просто скажіть, як з такими гравцями цього можливо, ну, можна взагалі не зробити. У нас найнижчий рейтинг, ну, зрозуміло, що тут найнижчий рейтинг, у нас 60-й, але у нас є Салах, Ван Дейк, Алісон, Вірц, Ісак, Макалістер, Конате. У нас фантастично сильні гравці. І знову ці туторіали. Можливо, їх можна було б якось пропустити, але вже нехай. І Ван Дейк зустрічає нас. Ми раді вітати вас у Ліверпулі. Я також дуже радий вас вітати. Nice to meet you, bro. І, ну, приступаємо до роботи. Вірджил, треба вигравати Суперкубок Англії. А в нас вже є перша пропозиція щодо трансферу Робертсона до... Хто це? До Лейпцигу. І ми в цілому можемо заробити на цьому трансфері, особливо враховуючи, що в мене є один кандидат на позицію лівого захисника, саме тому ми можемо прийняти цю пропозицію та чекати, що відповість їм цей гравець. А також Фрімпонг, який тільки перейшов до нашої команди, Манчестер Сіті вже намагається його викупити в нас, але, ну, вибачайте, ми конкурентам не продаємо наших гравців. Він не встиг ще навіть пограти за Ліверпуль, вони вже хочуть його купити. Ну що ж, пані та панове, Ендрю Робертсон залишає тренувальну базу Ліверпулю та йде покорювати нові вершини у своїй історії життя. Куди він переходить? Він до Лейпцигу переходить, тому побажаємо йому реально усього найкращого. Дякую за усі ці неймовірні сезони за Ліверпуль. Але, ну, на нас чекають інші завдання. Також і Манчестер Юнайтед хоче придбати Екітіке. Ну, вам мало форвардів чи як, ну, вам це не допоможе. Також нашу команду залишає Цимікас, Цимікас, Цемент лівого захисту, який приходить у Жирону на 2 роки оренди. Нехай він там буде зростати, тому що поки що у нас є лівий захисник, а також на поготові вже ще один гравець, якого ми підпишемо трішки пізніше. Надходить пропозиція по Салаху від Челсі. Ну ви то хоч куди йдете. Ще й віддають нам Андрюху Сантоса за 8, ну, 80-й рейтинг, замість Салаха 91-й, ще й доплачують усього лише 68 мільйонів. Ну, вибачте, але ні. На передсезонному турнірі наша команда насправді непогано провела свій час, зігравши в нічию з Баварією, Лейпцигом, а також перемогли ми Атлетік Більбао з рахунком 3-2, і наразі на нас чекає фінал Суперкубку Англії проти Крістал Пелесу. Ну і ви мені скажіть, як можна взагалі програти оцим хлопакам із Крістал Пелесу? У них, звісно, 5 захисників, що, можливо, трішечки буде нам боляче грати проти такого складу команди, і не факт, що ми можемо навіть і якісь моменти створити. Проте ми будемо робити усе, що в наших силах. І саме оці 11 гравців та ще лава запасних вийдуть та покажуть, на що вони спроможні проти такої команди, як Крістал Пелес, яких ми взагалі не повинні відчувати. Ну і ось він, пані та панове, перший матч на чолі Ліверпулю у Суперкубку Англії. Богдан Кікер та його підопічні мерсисайці проти пташок Крістал Пелес. Ми у зеленій формі, це означає, що будемо зливатись травою по максимуму, будемо хамелеонами, можливо, це зіграє нам на користь. І ось вони виходять. Ось вони виходять, щоб показати усю свою мерсисайдську міць у фіналі Суперкубку Англії проти Крістал Пелесу. І головне, щоб гравці були реально замотивовані його виграти після таких перемог у минулому сезоні. На жаль, у Лізі чемпіонів трішечки не фартануло їм. Проте, можливо, з нами ми дійдемо до фіналу Ліги чемпіонів, до фіналу Кубку Англії, займемо перше місце. Все це трішечки, звісно, згодом. І ми вже готові розпочинати наш перший матч на чолі Ліверпулю. Ісак віддає пас на Вірца, і ми розпочинаємо. І поки що, насправді, геймплей відчувається по-іншому. Тут ще грає роль те, що ми виставили автентичний геймплей, паси, боже, під час дощу вони такі якісь небезпечні. Гравенберч на Салаха, Салах, а можна з ударом, Салах, перевіряємо голкіпера, але прямо по центру пробиває Салах, невже це все, на що він здатен? Коді Гакпо на Ісака, Ісак вривається, треба корпусик, треба ударчик, і вже є перший небезпечний момент біля воріт Крістал Пелеса. А це навіть кутовий ми заробили. Ну, звісно, після такого удару Ісака, ну, це точно кутовий. І тут може зіграти зараз Ван Дейк, як на нього летіла ця подачка. Вірц зовсім один, Вірц, це може з ударом перевірити Хендерсона, але він рятує зараз свою команду. І ми поки що тиснемо на ворота Крістал Пелесу, це непогано.
Ох, Ісак, як ти помиляєшся, господи. Ісак туди на Салаха, і Салах може вирватися на ударну позицію, але чому він такий повільний? Салах вривається у штрафний майданчик, але дощ заважає йому прийняти зручне положення для удару. Ну і перший тайм закінчується з результативною нічиєю. Хоча моментів ми створили насправді багатенько біля воріт Крістал Пелесу. Ісак з ударом, перевіряємо Хендерсона знову, і поки що фінесіки летять, ну так собі, у цій частині. Ісак на Вірца, можна далі, Вірц на Ісака, але дощ, і він трішечки зупинив швидкість того м'ячика нещасного. Ми могли б зараз таку комбінацію створити у штрафному майданчику Крістал Пелесу. Вірц на Ісака, Ісак далі на Салаха, Салах, і можна ще раз ударом Салах перевірити стійка. Стійка рятує Крістал Пелес. Настільки близько ми ще не були до забитого м'яча. Ох, як ми помиляємось у захисті, ні-ні-ні. Все обережно, Алісон, чому? Чого ви нервуєте? І знову Сар на правому фланзі атаки вбігає до нашого штрафного майданчика, але захист впевнено справляється зі своїми зобов'язаннями у цій зустрічі. І 0-0. Ми переходимо до екстра таймів, і цього не хотілося б взагалі. Чи серія пенальті тут одразу буде, бо з цими вашими новими футбольними правилами я взагалі щось трішечки не розбираюся. І на нас одразу чекає серія післяматчевих пенальті. Господи, Матета проти Алісона одразу вліво, ні, він майже по центру пробиває, і ми поки що програємо у цьому пенальському двобої, але Салах впевнено зрівнює рахунок у цій зустрічі, не дає шансів Фін Хендерсону. Тепер наша задача за Алісона відбити пенальті від Єзе. Слабенько б'є Єзе по центру. По центру, це було очікувано. А тепер і ми перевіримо Хендерсона. Просто б'ємо по центру, і тепер ми вже попереду. Головне зараз не прогавити цю перевагу. Сар також легенечко б'є, куди по центру знову? По центру знову! Алісон спокійно забирає того м'яча до своїх рук. Ісак потужно в правий куточок пробиває. Хаджис, пробиває потужно в правий нижній. І тепер ми повинні ставити крапку у цій зустрічі. Гакпо проти Хендерсона. Увесь матч ми пробивали того Хендерсона, але в нас, на жаль, не вийшло цього зробити. І в правий куточок перевіримо Хендерсона і Ліверпуль. Впевнено в серії післяматчевих пенальті. Подивіться, нова анімація тільки щойно була. Коді Гакпо, одна поява, 0 м'ячів. Оце так фантастична статистика. І Ліверпуль забирає перший трофей цього сезону. Ось так, ми тільки стали на оці ваші футбольні поля і вже забираємо. Боже, як воно лагає. Вже забираємо наш перший трофей на чолі Ліверпулю. Ну і далі на нас чекає лише початок нового сезону англійської прем'єр-ліги. Подивіться, непогані заставки, якщо чесно. Цього не вистачало, це додає трішечки більше такого реалізму до цієї кар'єри. І ось він, Вірджил Ван Дейк, усі його партнери по команді. Там, де всі ми стоїмо, вже чекаємо, щоб наш капітан команди підняв цього трофея над своєю головою. І ось він, Вірджил Ван Дейк, з цим щитом просто над головою підіймає його, і ми переможці. Що ще тут додати? Тепер і меню виглядає навіть трішечки іншим чином. І ось така велика плашечка ще раз повторює, що Ліверпуль є чемпіоном. У реальному житті ми цього, ну, Ліверпуль, не ми. У нашій кар'єрі ми змогли це зробити. Давайте подивимось, можливо, що вони щось додали тепер до післяматчевих інтерв'ю, щось новеньке, цікавеньке, але нібито ні, якщо чесно. Тому залишайте свої питання в коментарях, можливо, ми можемо якось, знаєте, інтегрувати до нашої кар'єри. Та я буду краще відповідати на ваші запитання, ніж на оці заскриптовані. Ну що ж, пані та панове, перед початком нового сезону АПЛ в нас вже є перші знахідки наших скаутів. І, ну, взагалі, хто кидається, так це Григор Гордієнко. Але якщо раніше можна було якось дізнатися по його трансферній вартості, якось дізнатися, чи цей гравець є топом чи не топом, то зараз це набагато складніше, і воно, здається, не пишеться. Але добре, хто нам потрібен? Нам потрібен якийсь там, можливо, правий захисник Гордієнко. Ми підписуємо до нашої молодіжної академії, нехай він буде. Єгор Кириченко, 76-й також, нехай він буде, зайвим точно він себе не буде почуватися у тій молодіжній академії. І поки що на лівий фланг усе. В нас ще є, звісно, Григор Павленко, хоч не Павелко, і це тому дякуємо. Проте він нас трішечки не влаштовує своїм потенціалом. І Володимир Козак, його варто підписати, ну, навіть лише через прізвище. Усі інші, на жаль, нам трішечки не підходять. Щодо Англії, то тут є Патрік Кліфорд, форвард з потенціалом 94, просто шалений якийсь реально козак, якого ми обов'язково підписуємо до нашої молодіжної академії. Взагалі тут набагато більше, якщо чесно, талановитіших гравців, але я то не казав. І насправді тут зарплатня 21 тисяча в тиждень, тобто це вже ну, майже в 3 рази більше, ніж те, що ми бачили з України. Можливо, на цьому можна якось дивитися, чи він, ну, реально того вартий, чи ні. Ну і в Бразилії також не менш талановиті гравці, нам підібрав скаут. У нас хто це? Правий півзахисник, 94 потенціалу, ми його обов'язково підписуємо, виростемо з нього нового Мартінеллі, нового Салаха, Неймара, Родріго, Вінісіуса, просто кого захочете, Роналду навіть, R9. Нам надходить пропозиція по Нунізу в оренду, у реальному житті він взагалі залишив Ліверпуль, тому нехай ми його відправимо в оренду, хай собі там у Лілі щось собі робить, не будемо на нього звертати уваги. Бо ми вже переходимо до нашого першого матчу в англійській прем'єр-лізі проти Борнмуту, які зараз займають першу сходинку. Ось така фантастична ця гра. Ну і звісно, що по складу команди тут нема що казати. Ще Забарний у Борнмуті, боже, ну що це, ну так важко просто перемістити його в Парі Сен-Жермен. У вас було стільки часу, у вас стільки грошей, господи, да заплатіть ви мені хоч трішечки, я сам це буду власноруч переміщати їх до інших клубів. Ну а ми вже готові вступити на Енфілд та розпочати наш перший матч з Ліверпулем у англійській прем'єр-лізі на домашньому стадіоні. Вже там якісь тактики мутяться, щось розказується. Ну, це класичний Богдан Кікер-тренер. Можна й розробникам віддати належне хоча б за те, що вони додали нових катсцен до цієї гри, яких не було пару сезонів точно. І ось він, гімн Ліверпулю, зараз ви почуєте, оце фантастичне.
Не почуєте, ми в підземці зараз знаходимось. Вони навіть не обновили геймфейс Забарного. Ну, це просто якісь бовдури. І що ж, червоні проти рожевих, і ми готові розпочинати. І знову дощ. Ця Англія просто перший небезпечний момент саме чомусь біля наших воріт стається. Мілош Керкес, як він виборює того м'яча? Яка небезпека! І ми пропускаємо! Можливо, там офсайд був? Чи ні? Нема можливості переглянути вара, може. Якось ніби і тримали гравців, і щось якось він вже опинився один впритул до Алісона, і там настільки він повільно залітав до наших воріт. Алісон просто не вистачило сантиметрика на своїй руці, щоб дотягнутися до цього м'яча, і ми пропускаємо вперше у нашій кар'єрі. І мені, якщо чесно, поки що взагалі не подобається грати з одним центр-форвардом. Так, а тут же накльовується ще одна атака біля наших воріт. І Алісон рятує, я вже подумав, що це пенальті зараз буде. Що це за пас взагалі? Ми ледве з цим пасом не пропустили ще одного м'яча. Мені щось взагалі не подобається, як ми граємо. Якось, ну, вони тупо стоять на своїх місцях. Немає того, що вони показували у трейлері, що вони там щось забігають, туди там такі можна робити схеми. Можливо, це так впливає автентичний геймплей. Бог його знає. Що, давайте спробуємо зіграти у більш атакувальний футбол. Зробимо трішечки нижчу лінію захисту. І спробуємо зіграти хоча б так. Можливо, вибрати не контратаки, а тільки таку на контратаці. Отак от. О, помиляємось у захисті. Боже, як Алісон нас рятує. Що відбувається з командою, я не можу зрозуміти взагалі. Ох, ще з кутового могли зараз пустити. Жалійся, жалійся, Алісон на захисників, звісно, я все прекрасно розумію. Тут контратака. Що ми? Ми нічого не можемо зробити у цій контратаці. Ми тупо втрачаємо м'яча. І знову моменту Ісака. Чи зможе він хоча б цього разу реалізувати? І тишком-нишком все ж таки в дальній нижній куточок Ісак пробиває Петровича. Можливо, треба було завжди бити низом. І ми зрівнюємо рахунок на Енфілді, у нас залишається не так багато часу, щоб вийти вперед та вийти переможцями з цієї зустрічі. Ми повинні виходити з неї переможцем. Давайте відверто, ми Ліверпуль. Але вже хоча б, знаєте, тішить те, що ми зрівняли рахунок у такому не, взагалі щось непростому матчі. Куди цей пас просто? Куди цей пас? Кого він шукав? Ух, Ісак на Макалістера. М'яч ще залишається у нас, все добре. Далі, далі. Екітіке можна. Ні, не можна. І це, скоріш за все, що все. Пані та панове, нічия на Енфілді. Хоча б не поразка вже тішить, але треба щось робити з цією грою. Взагалі вона мені не подобається. Так, ми молодці, ми перемогли у Суперкубку Англії, вже є перший зароблений трофей, в принципі, вже можна йти на пенсію, пити тетерєва, але попереду ще просто купа роботи.
Ну і наступний матч ми спробуємо зіграти таким стартовим складом команди у дуже агресивний 4-2-4 футбол. Тож подивимось, чи зможе Ісак реалізувати себе у цьому матчі, бо поки що все насправді поганенько. І вже у цьому матчі наша команда почала себе нарешті проявляти усі свої найкращі якості, і вже Ісак на початку матчу пробиває голкіпера у дальній кут воріт та відкриває рахунок у цій зустрічі. І саме такої гри ми очікували від Ісака проти Борнмуту. А згодом ще і Флоріан Вірц подвоює перевагу Ліверпуля у цій зустрічі та дальнім ударом, знову ж таки, у дальній кут воріт суперника, забиває другий м'яч нашої команди у цій зустрічі, і ось так повинна виглядати, ну, справжня топ-команда. Дуже багато вільного місця було у Флоріана Вірца, щоб пробити та реалізувати момент, і там взагалі щось без шансів залишили того голкіпера нещасного. У штрафному майданчику Салах. Проходить Салах! Що він робить? Хо-хо! Це просто якесь знущання над Ньюкаслом. 0-3 вже на 21-й хвилині зустрічі. Показую своє прізвище. Салах, 10-й номер. Все справедливо. Ну і Ньюкаслу поки що взагалі немає жодних шансів. Салах далі на Екітіке. Боже, а що з захистом Ньюкаслу? Що з цією грою Екітіке? Ти мог четвертий зараз забити вже. Попереду ще дуже багато часу, і Ньюкасл може зрівняти рахунок у цій зустрічі. Не варто, вони вже роблять заміну. Що відбувається? На 27-й хвилині матчу. Немає офсайду у Ісака, можна втекти, можна, Ісак, спокійно, спокійно, Ісак, Ісак. Ох, спокійно, в нижній ближній куточок. 0-4 дубль на Ісаку, і я гадаю, що ми можемо просто вже закінчувати цей матч та переходити до наступних наших суперників. Ви просто подивіться, ну, 6 ударів, 0 у наших суперників. Ну, поки що це неймовірний матч у нас виходить, і поки що саме оця схема гри реально себе виправдовує. Ну і саме з рахунком 0-4 закінчується наш другий матч у англійській прем'єр-лізі. Просто один удар у Ньюкаслу, один шанс у Ньюкаслу, і у нас 12 ударів. Просто реалізували, в принципі, усе, що можна. Ну і наприкінці цього місяця на нас чекає просто найскладніша зустріч, яка тільки могла бути. Ліверпуль зіграє проти Арсеналу, і, можливо, саме перед цією грою нам потрібно якось підсилити нашу команду. На наші трансфери ми маємо 175 мільйонів, за які ми можемо підписати нових гравців. Ну а поки я буду шукати нового гравця до нашого стартового складу команди, можете подивитись попереднє відео, де ми провели 10 сезонів за Шахтар Донецьк.